Привіт, я Уля. Давай дружити. Сьогодні я розповім вам, що таке Різдво, які є традиції та як зробити цей день незабутнім. Різдво – це свято, яке відзначають у всьому світі. Воно присвячене народженню Ісуса Христа, і саме тому воно наповнене добром і радістю. А ще Різдво – це час, коли люди дарують одне одному подарунки, загадують бажання і вірять у дива. Хто з вас любить дива? Я точно обожнюю. На Різдво є багато гарних традицій, які роблять це свято особливим. Ось кілька з них. Прикрашання ялинки. Ви вже прикрасили свою ялинку? Це символ радості та життя. Ще в давнину люди вірили, що зелена ялинка приносить щастя в дім. Дідух – це пучок із соломи або колосків, який ставлять у домі. Він символізує достаток і зв'язок із предками. Різдвяна зірка. На вершечок ялинки завжди ставлять зірочку. Вона нагадує про ту саму вифліємську зірку, яка освітлювала шлях до немовляти Ісуса. Колядування. Діти й дорослі співають різдвяні пісні, колядки, бажаючи щастя, здоров'я і радості. А ви вже вивчили якусь колядку? На Різдво вся родина збирається за святковим столом. Але є одна цікава традиція. Святкову вечерю починають, коли на небі з'являється перша зірка. Це символізує Вифлеємську зірку. На столі обов'язково має бути 12 пісних страв за кількістю апостолів. Ось кілька з них. Кутя – головна страва Різдва. Це солодка каша з пшениці, маку, меду й горіхів. Вареники з картоплею, капустою чи вишнями. Борщ із грибами запашний і смачний. Узвар – солодкий напій з сушених фруктів. Я найбільше люблю вареники з картоплею, а ти? Ці страви символізують достаток і щедрість, а ще важливо, щоб за столом усі були разом, бо це свято родини і любові. На Різдво можна робити багато цікавого, щоб провести час весело. Даруйте подарунки, навіть маленький сюрприз може зробити когось щасливим. Співайте колядки і ходіть у гості до рідних або друзів. Грайтеся в ігри або спробуйте спекти різдвяне печиво. Читайте різдвяні казки, це створює затишок і додає магії. І не забудьте загадати бажання, бо на Різдво вони обов'язково здійснюються. Ось і все на сьогодні, друзі. Різдво – це час, коли ми можемо бути ближчими до своїх рідних, ділитися теплом і радістю. Я бажаю вам веселого Різдва, смачної куті і багато подарунків під ялинкою. Хай ваші бажання і мрії завжди збуваються. Повертайтеся швидше і будемо досліджувати світ разом.